Сонік Бум. Невезучий Наклз.
Так, хто заб'є його в лунку? Наклз, от хто. Отримає Сонік болючий копняк і не забуде він його ніяк.
Ясно, зрозумів.
Тейлз! Тейлз, ти підкинь. Я йому не довіряю.
Ех.
Орел! М, щастить. Не дивись на мене так.
Один нуль Соніку.
Та годі! Ви ж бачили, вітром здуло. Що?
Завжди враховуй міграцію птахів. Це був сто перший удар.
Це несправедливо.
Може, попрацюєш над замахом?
Ти жартуєш? Замах тут геть ні до чого. Просто мені не щастить. А. А.
Наклз, ти засмучений та...
Не намагайся говорити зі мною про мої почуття.
Взагалі я хотіла сказати, щоб ти не витоптував траву.
Сонік, цей щасливчик, виграв у мене, бо йому просто пощастило.
Ти ж не хочеш про почуття говорити?
Не хочу! Я хочу кричати!
В усіх бувають скрутні часи.
Це не про мене.
Серйозно, скільки разів ти програв Соніку цього тижня?
Я ж сказав, не хочу говорити про це.
Може, у всесвіті стався збій у балансі везіння?
Таке можливо? Поганий всесвіт.
Щоб усе це швидко скінчилося, тобі треба якнайскоріше привернути до себе якнайбільше невдач. Це перемістить баланс везіння у всесвіті на твій бік, і усе буде, як було. Так, точно. От і усе.
Зміщення балансу везіння у всесвіті? Справді.
Ну, звичайно. Як же я раніше про це не подумав?
Коли баланс везіння стає не на твій бік, треба діяти якнайшвидше, щоб вернути його назад. Коли я про це почув, я такий думаю, так, це ж очевидно. І так я тренуюсь приймати жахливі, болючі, жорстокі удари. А, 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 я вже відчуваю, везіння вертається.
Ой, біда, Наклз. Ти в нормі?
Чи я в нормі? Хвилюйся за себе. Чи ти боїшся перед наступною грою, в якій я тебе розіб'ю вщент? Дай мені мить, важко говорити з діркою в легені.
Здається, ти не у формі, щоб у щось грати.
Ха! Ти думаєш, я зараз не у формі, щоб... Те, що ти сказав. А насправді я нарешті повернув на свій бік баланс везіння. Твоє везіння скінчилося. Тримайся, друже, бо тепер над моєю головою чисте небо.
Навіть із таким потужним розумом, як у мене, про рефлекси забувати не можна. Саме тому ви, роботи, будете моїми суперниками на тренуванні. На старт! Увага! Руш! О, о. Стоп! Ой, що вас? Ай! Хтось наступив мені на вуса!
Стоп! Ніхто не наступав.
Ой! Ой!
Якби я в таке вірив, я б подумав, що у балансі везіння стався зсув.
Гей, метеорити! Ану влучніше!
Треба щось зробити. Він же так скалічиться.
То що ти пропонуєш?
Може, програємо навмисне?
Ще варіанти? Ех, я з ним побалакаю. Я зможу. Наклз, ти гаєш час із цим везінням. Я тебе перемагаю, бо вправний.
Щастя!
Вміння!
Щастя!
Вміння! Саме тому я й переміг у цій суперечці.
Ти не переміг, я наполягаю на везінні! Щастя!
Може, поговоримо не тут?
Сонік і його друзі перемагають мене з найменшим відривом. Та оскільки баланс везіння у всесвіті цілком на моєму боці, це найкраща мить для атаки. Тож атакуймо негайно усім, що в нас є. Несіть мегу.
Стікс, допоможи нам зупинити Наклза негайно. Він пораниться.
Ні, якщо вчасно пересуне баланс везіння.
А якщо ні?
Його з'їсть рослина хижак, і він у ній перетравиться за кілька тижнів чи місяців.
А ми цього не хочемо, так?
Може бути і гірше, але я вірю у нього.
Віриш у того, хто вірить у твою дивну теорію?
Ти назвав мою теорію дивною?
Ну, Наклз, я сподівався, що ти схаменешся раніше, ніж астероїд перетворить тебе на дитяче пюре. Що скажеш?
Визнай, що везіння єдина причина твоїх перемог.
Як щодо реваншу зараз? Вміння проти вміння. Давай, твій удар.
Відчуваєш, земля тремтить?
Гарно стараєшся. Ну що ж, це було трохи дивно, я визнаю.
Це трохи? Ти знущаєшся?
Пречудово! <laughs> Вторгнення проходить гладенько, а я навіть захист не вдягнув. <laughs> Примітка. Треба придумати мегазлий жарт.
Егман, чого це ти вирішив, що цього разу вийде краще, ніж раніше?
Баланс везіння у всесвіті от чого.
Що? Ти теж віриш у це?
Я спізнився. Чим можу вам...
Не зачепило! Я трохи спітнів, та нічого. Сьогодні день прання. Нині мені щастить.
Ви в порядку? Ха, збожеволіти, аж не віриться.
Ми загнали його в кут. Нащо ти прийшов?
На поміч?
Ти не допомагаєш, а все псуєш. У мене ідея. Оскільки ти нам зараз тільки шкодиш, приєднайся до Егмана і все буде як слід.
Клас! Якщо ви так вирішили, я працюватиму з тим, хто мене цінує.
Наклз, вернись!
Тихо, побачимо, що буде.
Увага, містечко! Ваша паніка та крики жаху були такими чарівними і так сильно мене порадували, що я вирішив висловити свою подяку, представивши вам свою найекстравагантнішу оду знищенню. Вітайте! Мега!
Мега, бо на сім відсотків більший за інших роботів.
Егман, я пішов від Соніка. Тепер я з тобою.
А, дезертир приєднується до переможця? Ха-ха, от щастить.
Класний робот. Новий?
Так, класний же. Мій найкращий витвір. Хоча це лише прототип. Я його ще не випробовував, але дизайн справді класний. От я й подумав, що на хвилі везіння можна... Ха-ха-ха-ха! Перевірив. І прибирати не треба. Ну щасти, невдахи!
Ого, невдача переслідує мене всюди.
Чи це везіння? Все ж ми перемогли?
Я був на боці ворога.
А от і ні. У тебе було секретне завдання.
Таке секретне. Навіть я не знав про нього.
Так, диви. Ти пішов, твоє невезіння переважило везіння Егмана, тож ти переміг, програвши. Ось так.
Вау. Так. Знаєте, про що я думаю?
Звідки беруться дивні теорії?
Якщо мені вже щастить, кому не щастить?
А ось і відповідь на твоє запитання.